Ситуація на фронті, зокрема Запорізькому напрямку, робота української артилерії, загарбники-мародери, допомога для вимушених переселенців. Про все це та інше зараз у нашому випуску. Вітаю! У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми починаємо. двісті вісімдесят днів в середньому потрібно для народження дитини. двісті вісімдесят днів агресор атакує нашу державу, зневажаючи будь-яке життя. Що відбувається на фронті, яких втрат зазнав ворог і яку допомогу надають міжнародні партнери нашій державі? Хроніки воєнного стану.
двісті вісімдесят восьма доба повномасштабної війни. Ворог продовжує обстріли.
За минулу добу противник завдав сім ракетних та шістнадцять авіаційних ударів. Здійснив понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог обороняється. Здійснив артилерійські та мінометні обстріли районів Вугледара, Богоявленки, Пречистівки та Золотої Ниви на Донеччині.
За інформацією управління Нацполіції в Запорізькій області, ворог обстріляв вісімнадцять населених пунктів і стільки ж надійшло повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. Дісталося і Харківщині. Окупанти завдали удар по Куп'янську. Ракета С триста влучила в землю під фундаментом адмінприміщення. Зруйновано стіну будівлі, пошкоджене авто, вибиті вікна. Попередньо без постраждалих. Минулої доби ворог гатив ракетами С триста і по Миколаєву. Окупанти влучили в одне із приватних транспортних підприємств. Понівечені пасажирські автобуси та автомобільна техніка. Пошкоджень зазнала двоповерхова будівля, вона частково зруйнована. Але наші бійці щодня підсмажують ворога. За минулу добу знищено триста сорок окупантів, два танки, дві броньовані машини, дві артилерійські системи, дві одиниці авто та одна спецтехніки. Голова Єврокомісії анонсувала дев'ятий пакет санкцій проти Р Ф. Під обмеження потрапили ще близько двохсот фізичних та юридичних осіб, три банки, звужений доступ агресора до безпілотників через потенційних постачальників з третіх країн, зокрема Іран. Введені нові заходи експортного контролю та зняття з ефіру ще чотирьох каналів пропаганди. Україна отримала допомогу від Південної Кореї. Закордонні друзі передали сто пікапів та п'ять міні-екскаваторів.
Уряд Німеччини повідомив, що в Україну вже надійшло двадцять бронетранспортерів і два великовантажні напівпричепи. Крім цього, посадовці заявили, що невдовзі буде ще передана допомога. Комітет Сенату С Ш А схвалив резолюцію, що визнає дії Р Ф проти українського народу геноцидом.
Ця резолюція засуджує активний геноцид проти українського народу, закликає уряд С Ш А співпрацювати з нашими союзниками, щоби запобігти майбутнім актам геноциду, а також підтримує розслідування, щоби притягнути за ці жахливі злочини до відповідальності. Ми повинні й надалі робити все можливе, щоб підтримати український народ в його боротьбі за виживання.
Збройні сили України отримали на озброєння сім зразків безпілотників вітчизняного виробництва. Про це повідомив міністр оборони країни Олексій Резніков. Служба безпеки України затримала в Києві колишню голову Куп'янської районної державної адміністрації, що під час окупації підтримала загарбників. Після звільнення території від рашистів жінка намагалась втекти. Наразі фігурантці повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Військова контррозвідка С Б У в Одесі затримала подружжя шпигунів, що працювали на агресора і готували ракетний удар по силах П П О та складах Зе Ес У. Бавовна завітала і до Білгородської області. Місцеві ЗМІ повідомляють, що у селищі Яковлєво була інтенсивна пожежа. Уламками пошкоджено лінію електропередач.
Бавовна – постійний гість окупантів на фронті. Неабияку роль відіграє у захисті нашої землі і знищенні ворога українська артилерія. Про роботу богів війни на передовій далі.
Українські захисники тримають лінію оборони на запорізькому напрямку. Проте ворог випробовує бійців на міцність щоденними обстрілами. Саме тому важливо працювати на випередження і наносити противнику максимальних втрат. Наприклад, мінометні розрахунки з гарматами калібру вісімдесят два міліметри. Вони працюють на відстані до кілометра від ворога, тому все потрібно робити швидко і чітко. Працюють за допомогою дронів. Завдяки цьому йде коригування вогню, інформація про враження цілей, стеження за ворогом.
Взагалі в нас тут весело. <laughs> Взагалі в нас весело, обстановка як, ну обстріли є кожен день, але ну, по-різному буває. Ми працюємо по такому принципу, що ми е, співпрацюємо з артою просто.
Окупанти постійно ведуть обстріли позицій наших воїнів, але українські бійці із відповіддю не баряться. І використовуються не лише міномети. Знайомтеся, на запорізькому напрямку працюють гаубиці еф ейч сімдесят, калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Дальність польоту при пострілі звичайним снарядом – двадцять чотири кілометри, активно-реактивним – тридцять. Одна з головних переваг гаубиці – власний бортовий двигун, що живить систему гідравліки та допомагає привести її в бойовий стан. Також він дозволяє гарматі пересуватися самостійно на швидкості до двадцяти кілометрів на годину. Самі артилеристи характеризують її так – точність і маневреність.
Можна без тягача зробити маневр, переїхати на якусь другу вогневу позицію або десь заїхати в якесь укриття, де не може заїхати тягач.
Бойове положення гаубиця проводиться за лічені хвилини. Автоматизована система завантажувального лотка дозволяє стріляти серіями по три протягом п'ятнадцяти-двадцяти секунд, або шість протягом хвилини коротким періодом, або два за хвилину у тривалому режимі. Віримо у наших захисників і їхню зброю. Наближаємо перемогу разом.
Поки Збройні сили України поступово і впевнено звільняють наші території від ворожої сарани, вона все ще намагається урвати хоч що-небудь у тимчасово окупованих населених пунктах. Не нехтують навіть пограбуванням шкіл. Про ситуацію в Запорізькій області і спротив агресору розповімо у наступному матеріалі.
Збройні сили України влаштували для окупантів у Бердянську справжнє пекло. Ввечері сьомого грудня у місті пролунала серія вибухів. За попередньою інформацією, палав місцевий аеродром. На його території загарбники зберігали техніку. На місці прильотів сталася пожежа. Загалом, за інформацією Генштабу, протягом останніх днів Зе Ес У ліквідували три рашистських бази в Запорізькій області.
На напрямку Мелітополя, Полог, Приазов'я безліч військових баз рашистів ліквідується. Якщо на минулому тижні ми казали, що двадцять військових угруповань рашистів було повністю ліквідовано і більше ніж тисяча двісті військових більше не зможуть воювати проти нашої держави, то за понеділок і вівторок щонайменше чотири вогневих позиції ворога більше не існує на території Запорізького напрямку. І, звичайно, ця тенденція пекла продовжиться для рашистів на нашому напрямку.
А у сусідньому Приморську і колишньому Приморському районі загарбники продовжують мародерити. За інформацією місцевих ЗМІ, орки обчистили дитячу школу-інтернат у селі Преслав, вивезли усю техніку та меблі. Мешканці окупованих територій продовжують висловлювати протест та демонструвати визволителям, що їм не раді. Так, у Мелітополі учасники руху спротиву облили фарбою погруддя Судоплатова. Рашисти відразу відправили десант комунальників на ліквідацію наслідків. Звичайно, перевіряли у перехожих телефони та сатаніли від злості.
Наші мешканці не пристосовуються до цього, вони чинять супротив. І, наприклад, за останні чотири дні щонайменше зробили такі дві акції, коли два нових пам'ятника, які встановили рашисти в нашому місті, це КГБшнику Боярникову та Судоплатову, облиті краскою. І це також признак того, що супротив чиниться навіть після дев'яти місяців окупації, і ніхто не збирається прилаштовуватися.
Учасники акції «Жовта стрічка» продовжують чинити опір загарбнику. На вулицях тимчасово окупованих населених пунктів поширюються плакати з українською символікою та погрозами колаборантам.
І поки певна кількість колаборантів все ще марно сподівається на щось, з тимчасово окупованих територій українці намагаються виїхати. А тим, кому всупереч усім перешкодам загарбників вдалося вирватися звідти, допомагають спеціальні центри в Запоріжжі.
Запорізький центр для реєстрації евакуйованих людей працює з початку повномасштабного вторгнення. Вісім місяців він знаходився на території епіцентру. Після обстрілу цивільної колони на авторинку волонтери вирішили змінити локацію. Наразі центр переїхав у один із запорізьких ліцеїв. Волонтери цілодобово приймають людей з тимчасово окупованих територій і надають необхідні послуги.
Там було дуже небезпечно, там вже були попадання. Тут є вода, є туалети, є кухня, ну, є місця для розміщення людей, для того, щоб вони могли перечекати.
У теперішньому центрі так само є всі зручності, а головне, що люди знаходяться у теплі. У разі блекауту хаб забезпечений генераторами, можна і підкріпитися з дороги.
Мы здесь их кормим, поим чаем, поим кофе. Есть у нас печенье, конфеты. Бывает рис, бывает макароны. Обязательно мясо по кусочку. Есть у нас фасоля, по семьсот грамм идет баночка. Там фасоля с колбасой. Если люди хотят, могут мясо брать, могут фасоль. Ну, в общем, все довольны, все всем хватает. Привозят фрукты, привозят конфеты. То есть детям тоже есть витамины.
Видають тут і гуманітарну допомогу. Пані Олена розповідає, що зареєструвалась на сайті центру і на наступний день отримала продуктовий набір. Швидко і без зайвих черг.
У меня же эвакуация по Украине, и там вот это ж благотворительный фонд «Артак». Раз нажала, и быстренько за пять минут я зарегистрировалась. А вечером уже, ну, оповестили, списки выложили, я семнадцатая.
Олена каже, що вдячна усім волонтерам за допомогу. Жінка пережила пекло у Маріуполі. Тиждень намагалась виїхати на підконтрольну Україні територію.
Неделю не могли доехать. Доедем до Полог, доедем до Васильевки, возвращают. И двадцать четвёртого кое-как с трудом думали, что и погибнем. Там последний блокпост вообще нас волонтеры С Днепропетровска Саша вывозил. Тут немножко легче, люди хорошие, помощь оказывают.
У разі необхідності волонтери також зможуть надати спальне місце, зокрема у шелтерах, де люди мають змогу перебувати довготривалий час. Адже не у всіх переселенців є можливість одразу винайняти житло. А комусь просто треба перечекати день чи два, аби вирушити далі. Зокрема, пані Таїсія їде до родичів у Київ. Сама жінка родом з Волновахи.
Получилось так, що дуже хороша гладка дорога була. Просто удивительно.
А як вас місто зустріло?
І тоді викладаю автобус. Якщо у мене буде там
Як ви тут, може, ви полегшено видихнули?
Я вам передати не можу, наскільки полегшено. Я вам передати просто не можу.
Яна виїжджала з дітьми до Запоріжжя з Михайлівки. Боялась, що зможуть розвернути у Василівці, адже це вже друга її спроба.
Первое не хотели пропускать, так как э, у меня не было договоренности с папой на пропуск детей. Ну, у меня было посвідчення багатодітне, и там фотографии отца не было, мне пропустили. Далі, наверное, оставаться пока в Запорожье буду. Потому что сама жила раньше в Запорожье, мой город.
Якщо є бажаючі виїхати за кордон, волонтери організовують безкоштовні автобуси. Зокрема, відвозять до Польщі, Молдови, Фінляндії, туди, де є місця для розміщення переселенців.
А для тих, хто залишається в Запоріжжі, працюють пункти незламності. Яку допомогу там можуть отримати мешканці міста і вимушені переселенці, розповідаємо у наступному матеріалі.
Минулого місяця в Україні почали з'являтися пункти незламності, зокрема й в Запоріжжі. У цих наметах люди можуть зарядити телефони, обігрітися, випити гарячого чаю або кави. Запоріжці ставляться до цього проекту лише позитивно, адже під час повного блекауту це єдині точки з електроенергією.
Я думаю, очень актуально. М, Пригодилось бы хорошо это. Ну, мне как будто я в этом не нуждаюсь, но людей, я так понимаю, что достаточно много, что, которым нужно зарядить телефоны, обогреть, погреться там такое.
Я думаю, що це дуже корисно, тому що є дома, в яких тільки все на електриці. І можливості в короткі проміжутки підзарядитися або обігрітися нема. Комусь допрацювати срочно, комусь сесію закрити. Це гарна ідея.
Коли вимикають світло, то вони дуже потрібні для тих, у кого нема тепла або світла, щоб зарядити телефони, або зв'язатися з близькими.
Минулого тижня запорізькі рятувальники презентували пересувний пункт незламності. Його особливістю є те, що він не знаходиться стаціонарно на одному місці, а за дуже короткий час може переїхати у будь-яку точку міста. Думки запоріжців щодо зручності різняться.
Гадаю, що так, але е, це ж треба буде знати, де вона з'явиться.
Певно, для когось зручно. Ви знаєте, ситуації життєві бувають різні, тому Не знаю, ще не потрапляла в таку ситуацію.
Есть же отдаленные места, где человек не может достаться до этого пункта, поэтому да, это, мне кажется, это тоже нужное дело.
Пересувний пункт оснащений генератором для забезпечення електроенергії, супутниковим інтернетом, зарядними пристроями для гаджетів, аптечками, чайниками, чаєм та продуктами швидкого приготування. Також у даному пункті можуть отримати допомогу не тільки люди, а й тварини, які приходять з господарями.
Розподілили бюджет. Відбулася сесія Запорізької міської ради. Куди і скільки грошей розподілили депутатськими рішеннями, які ще зміни очікують на мешканців обласного центру? Дізнайтеся з нашого сюжету. У середу сьомого грудня відбулася шістнадцята сесія Запорізької міської ради. На засіданні були присутні п'ятдесят два з шістдесяти чотирьох депутатів. Було розглянуто понад сто сорок питань. Головне – бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Його обсяги заплановані на рівні трохи більше восьми мільярдів гривень. Кошторис вже охрестили бюджетом потреб міста. Гроші будуть переважно спрямовані на забезпечення базових послуг для населення, освіти, медицини, соціального захисту, роботи міської критичної інфраструктури, підприємств Ж К Г, муніципального транспорту, а також допомога військовим частинам, заходи територіальної оборони, фінансування міських рятувальних служб, облаштування укриттів. Бюджет розвитку також ухвалили, його суми не публікують та й розподіляти будуть лише в лютому наступного року. З метою скорочення витрат проведено ряд реорганізаційних об'єднань комунальних закладів та підприємств. Зокрема, п'яту та десяту міські лікарні об'єднали з шостою, восьму – з другою, дев'ятий пологовий будинок приєднали до четвертого. К П «Наше місто» тепер є складовою Запоріжремсервіса, а також злили в одну кілька міських шкіл. Також на сесії депутати проголосували за перейменування одинадцяти запорізьких вулиць. Виборську змінили на Автоклубну, Єнісейську на Лівобережну, Братську на Бориспільську, Рязанську на Романтичну. Також в Запоріжжі з'явилися вулиці Чорних Запоріжців, це колишня Ростовська, Запорізьких вогнеборців, колишня Російська, Волонтерська, раніше відома як Гродненська, Байдакська замість Москворецької, Воронезька тепер зветься Стародніпровською, Підмосковна перейменована в Олешківську, а Московська – у Маєткову. А от не підтримали депутати Запорізької міської ради пропозицію щодо заборони Російської православної церкви в Україні. З п'ятдесяти присутніх на той момент на сесії депутатів лише двадцять три зійшлися на тому, що ер пе це не місце у нашій державі. Тим часом правоохоронці затримували тих, кому не місце у цивілізованому громадянському суспільстві. Рятувальники також не сиділи без роботи. Зведення коротких новин до вашої уваги.
До поліції звернувся двадцятип'ятирічний житель Запоріжжя із заявою про шахрайство. Напередодні зловмисник заволодів його мобільним під приводом «можна зателефонувати з вашого телефона». За прикметами, наданими потерпілим, правоохоронці протягом доби встановили особу крадія. Ним виявився раніше судимий тридцятитрирічний місцевий мешканець. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Кільцевій Шевченківського району Запоріжжя. Горів житловий будинок на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. Десять вогнеборців оперативно ліквідували загоряння, залучивши дві одиниці техніки. Через сильне задимлення співробітники Де Ес Ен Ес працювали в апаратах на стисненому повітрі. Внаслідок події ніхто не постраждав, причина пожежі встановлюється. Впродовж доби піротехніки Де Ес Ен Ес виявили протипіхотну міну та один реактивний снаряд від системи «ГРАД» у населених пунктах Запорізького та Василівського районів. Виявлені вибухонебезпечні предмети знищені. Для забезпечення побутових потреб населення рятувальники здійснили підвіз п'ятнадцяти тонн води до Оріхова і Гуляйполя. Для гуманітарного розмінування і надання допомоги залучалося дев'ятнадцять співробітників та чотири одиниці техніки. Підрозділи Де Ес Ен Ес перебувають у підвищеній готовності і на територіях, де тривають бої, після закінчення артобстрілів залучаються до ліквідації наслідків надзвичайних подій.
З двадцять п'ятого листопада до десятого грудня в усьому світі проводиться акція «шістнадцять днів проти насильства» з метою привернення уваги до проблем подолання будь-яких форм насильства, у тому числі в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Засоби протидії, до кого звертатися і як не бути жертвою. Про все це у фабулі цього тижня. Прибувши на виклик про домашнє насильство, патрульні дізнались від заявниці, що її співмешканець поводиться агресивно, принижує та б'є. Крім того, у кривдника інспектори виявили наркотичні речовини. Інформація про подію з'явилась в телеграм-каналі патрульної поліції Запоріжжя двадцять восьмого листопада. І такі випадки не рідкість і трапляються майже щодня.
Повномасштабний наступ Російської Федерації на нашу державу змінив життя всіх наших громадян. І звісно, що увага суспільства наразі прикута до цих подій. Тим не менш, злочинність нікуди не зникла, в тому числі і домашнє насильство. І за десять місяців цього року Патрульною поліцією було опрацьовано понад сорок три тисячі викликів на лінію сто два, саме пов'язаних з домашнім насильством.
Найчастіше від домашніх кривдників потерпають саме жінки. І тут вистачає питань, чому це трапляється? Якщо лік випадків насильства йде на тисячі, невже це стає притаманною українцям традицією? Яке взагалі місце займає українська жінка в сучасному суспільстві?
Роль жінки в сучасному світі, чи змінилась вона в сучасній Україні, ця роль, чи ні? От зараз?
Не, не изменилось.
В чому вона полягає?
Можливо. Это же я не подскажу.
Ну, як ви
А.
Роль, роль жінки – забезпечувати надійний тил для чоловіка і дбати про домівку, про дітей, якщо є діти.
вважаєте?
Перше, ну, зараз у нас йде а, між жінками та чоловіками рівно, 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 рівносилля, так скажемо. Це по-перше. По-друге, зараз жінки, наскільки я бачу, в соціальних мережах вони беруть активну участь у військових, ну, ну, операціях Збройних сил України. Хочемо. Також вони, ну, рятують чоловіків по ролі, ну, докторів, лікарів, тому подібне. Ну, в політиці, перш за все, також.
Женщины играют очень большую роль сейчас в суспільстве, как бы вообще в жизни. Ну, то есть без них куда мы будем деваться? То есть сейчас в данном, в, дан, в двадцать первом веке женщина может как и розетку поменять, так и гвоздь забить. Поэтому старые стереотипы, которые как бы были раньше, ну, я уверен, что уже все, ушли.
З одного боку, повага до жінки, визнання її ролі як берегині сімейного вогнища та рівноправного партнера. З іншого – кричущі випадки образ, принижень та наруги. Серед причин такого ставлення у своїх сім'ях постраждалі і кривдники найчастіше називають стрес на роботі, пияцтво, вживання наркотиків, запальний характер, незабуті образи.
Дані Української національної поліції за останні три роки свідчать, у дев'яноста п'яти відсотках випадків домашнє насильство вчиняли у стані сп'яніння. Проте вживання алкоголю не причина. Поглянемо на приховані причини. Вони здебільшого психологічні. Людина може вчиняти насильство через патологічні ревнощі до партнера, через занижену або завищену самооцінку, іноді жорстокість – спосіб втілити нереалізовані мрії та бажання з дитинства, самоствердитися через інших людей, отримати визнання.
У жінок в сільській місцевості менше можливостей отримати допомогу, а на тимчасово окупованій території до проблеми сімейного насилля додалися ще й військові злочини.
На окупованих територіях це більша проблема, чим на території, яка знаходиться не під окупацією. В більшості випадків медичний працівник є Єдиним, до кого може, може звернутися особа, яка отримала будь-який вид із насилля, та отримати компетентну як підтримку, так і комунікацію. В великих містах це більш е, зручніше, але в селах і в сільській місцевості медичний працівник – це єдина людина, до якої може звернутися.
Громадська організація «Академія сімейної медицини» у співпраці з Всесвітньою організацією охорони здоров'я проводить навчання для сімейних лікарів у прифронтових областях, щоб покращити обізнаність медичних фахівців первинної ланки з проблем насилля, зокрема сексуального.
Це екстрена контрацепція, щоб не виникла небажана вагітність. Це постконтактна профілактика ВІЛ обов'язково, тому що ми не знаємо статуса людини, гвалтівника. Це обов'язкова профілактика інфекції, які передається статевим шляхом. І якщо людина не вакцинована або не пам'ятає і все-таки були травми, це профілактика вірусного гепатиту Б і правцю. Ми зараз навчаємо сімейних лікарів не тільки наданню медичної допомоги, профілактики самого стану, але й підтримці психологічній.
Головна порада від правоохоронців, лікарів, громадських діячів, активістів – не мовчати і не боятися звертатися за допомогою.
Щоб допомогти сім'ї, як постраждалій особі, так і кривднику, варто бути уважними одні до одних і звертатися до спеціалістів. Адже краще поговорити, попередити насильство і врятувати стосунки.
Є соціальні гуртожитки, є безкоштовна психологічна, юридична підтримка. І людям не треба боятися, дівчатам, жінкам, що вони в даній ситуації один на один.
Якщо ви стали свідком або знаєте про насильство, негайно повідомте поліцію за скороченим номером сто два. Адже кожен з нас заслуговує жити без насильства.
восьмого грудня у світі відзначається День «Візьми до відома». Команда «Алекс Інформ» бере до відома щоденні зміни у ситуації, стежить за всіма подіями і щодня повідомляє про них. Як в ефірі нашого телеканалу, так і на сторінках у Фейсбук, Телеграм та Інстаграм. А ви не забувайте брати до відома, що наші Збройні сили найкращі, наш народ незламний і непереможний. І все буде Україна!